Вітаю! Сьогодні я буду розповідати про макет нового класного журналу, який з'явився, який ми підготували до друку, уже запустили в друк і очікуємо з 15 по 17 вересня у нас на складі. Цей класний журнал ми розробили згідно нового наказу номер 1093 від 2 серпня 2024 року щодо оцінювання у класах НУШ 5-9 класах. І відповідно до методичних рекомендацій, які затверджує цей наказ. Перед тим, як почати розповідати про сам журнал, я наголошу, що замовити його можна буде за номером телефону 063 27 98 950. На цьому ж номері у нас є Viber, або якщо ви перейдете на сайт rsd.com, то ви також зможете його замовити. Розумна шкільна документація – це ось якщо ви прописуєте у стрічці пошуку в браузері, нас підтягує, і ви можете перейти на сайт, ось документація для закладів освіти, і тут він ще не активний, тому що він очікується. Ось класний журнал для 5-9 класів. Це те, як ви зможете його знайти, якщо буде бажання купити. Отже, розповідаю про сам макет. Класний журнал має так само традиційні розділи, які були ще затверджені у наказі 423 у 2011 році. Але, відповідно, ми наш класний журнал зробили зі змінами, які були, починаючи з того часу, і торкнулися насамперед нової української школи. Отже, є вказівки до ведення класного журналу. Далі. Наступний розділ – це, власне, ось класний журнал, підписує його класний керівник, стосовно якого класу стосується цей класний журнал, і будемо дивитися розділи. Традиційно облік відвідування пропусків занять, облік навчальних досягнень учнів і облік навчальних досягнень учнів ми здійснюємо по предметах. Ми поділили його так. Відповідно до освітніх галузей, які прописані у наказі і методичних рекомендаціях номер 1093, мовно-літературна галузь, українська мова або інтегрований мовно-літературний курс – це для тих класів, які по допрофільному навчанню починають працювати, і у них вже менша кількість на вивчення української мови та літератури, а більша кількість годин, наприклад, буде відведена для математики або предметам природничого циклу тощо. Українська мова, література зарубіжна, що потрібно буде, там сторінки прописуєте, заповнюєте журнал.
Іноземна мова, якщо у нас є поділ на три групи, ставите стосовно трьох груп, якщо на дві групи, сторінки для двох груп буде. Друга іноземна мова, якщо вивчається, так само у вас є місце. Далі, математична освітня галузь. Якщо ми вчимо математику або інтегрований курс математика, так і записуємо. Якщо у нас є алгебра, геометрія, прописуємо окремо. Це зроблено свідомо для того, щоб ви могли записати саме ті предмети, які згідно навчального плану вивчаються у вашому закладі освіти. І не було зайвого, ну, не відводити зайве місце саме на ось цю сторінку на розділи класного журналу. Природнича освітня галузь. Якщо ми маємо природознавство, так, або природничі науки, ми їх так і записуємо. Якщо у нас з вами є біологія, географія, фізика, хімія, у нас є місце для прописування цих ось уроків і місця, ну, дисциплін і місця сторінок для цих дисциплін. Технологічна освітня галузь, відповідно, технології, інформатика, інформатична освітня галузь також. Здоров'я, безпека та добробут – це соціальна та здоров'я збережувальна освітня галузь. Далі, громадянська та історична освітня галузь. Якщо у нас з вами йде вступ до історії України, написали. Якщо у нас історія України, прописуєте так само самостійно, відповідно до того, який предмет ви вивчається у якому класі. Якщо у нас іде уже 7, 8, 9 клас і йде історія України, всесвітня історія, громадянська освіта і правознавство, у вас є місце для прописування цих дисциплін і сторінки ось тут будуть зазначені. Мистецька освітня галузь – один із найдискусійніших предметів, напевно, оскільки так само у багатьох закладах освіти мистецтво, курс мистецтво в нас вивчається як музичне мистецтво і образотворче мистецтво. Ми відвели місце на ці два предмети. Якщо у вас у закладі освіти вони вивчаються окремо, будь ласка, у вас є місце і для предмета, і для сторінок на цей предмет. Освітня галузь, фізична культура. Фізична культура ми не прописували окремо, тут все зрозуміло, ми сторінки виставили, і ми залишили місце на предмети, які ви можете так само в закладі освіти навчати ним. Це, наприклад, етика. У нас згідно навчальних програм, да, міністерських, ось. Етика і предмети морального циклу. Предмет нікуди не подівся, він є, програма є. Але у свідоцтві новому, тому що стосується по наказу 1093, етики уже чомусь немає. Але ж у модельних програмах вона є, відповідно, ви можете у шостому класі, якщо дітки вчилися у п'ятому етиці, у шостому класі ви її також можете навчати їй. Тому ми місце ось це залишили, ви прописуєте тут освітня галузь, швидше за все, що це буде курс морального спрямування і буде написано етика сторінки. І у 8-9 класі у нас вводиться новий предмет підприємництво та фінансова грамотність. Місце на цей предмет ми також залишили. Поки що в свідоцтві він не прописаний, немає стосовно нього груп результатів навчання, але я думаю, що на наступний рік це будуть і зміни, напевно, до наказу, або, можливо, ще якісь моменти. Ну, тобто до цього предмета буде додано все, що потрібно для того, щоб вчителі могли навчати і ну, цьому предмету і вести його облік навчальних досягнень учнів. Наступні розділи, вони традиційні, нічого нового немає. Але я ще хотіла вас познайомити з зведеним обліком навчальних досягнень учнів. Це табличка, яку варто, ми її розробили швидко, але намагалися врахувати всі так само побажання, які були від вчителів-практиків, які займаються цією табличкою в кінці семестру або навчального року. Так, прізвище, ім'я по батькові дитини. Якщо, наприклад, Андрієвська Марія Васильівна, ви її записали і виставляєте бали відповідно до груп результатів навчання. Українська мова, українська література, зарубіжна. Ну, наприклад, ось ви поставили посеместрово бали і загальний бал ви виставляєте в кінці року. Далі, мовно-літературна галузь, іноземна мова. Вивчаєте одну іноземну, записали, вивчаєте дві, написали дві іноземні. Математична освітня математика або алгебра і геометрія, природнича, природознавство, географія або біологія, географія, хімія, фізика, хімія. Технологічна технології, інформатична інформатика, соціальна і здоров'я збережувальне здоров'я, ну, предмет прописали. Далі. Переходимо на нову розгортку і ось бачимо, щоб ви ще раз не писали Андрієвська Марія Васильівна, ось у вас, будь ласка, номер 1, ви вже не помилитесь, ви будете розуміти, що на цьому розвороті ось так само бали виставляються для учня, учениці під номером 1. Це в нас в даному випадку Андрієвська Марія. І далі громадянська та історична, вступ до історії України або історія України, всесвітня історія, громадянська освіта, правознавство, перепрошую. Так само заповнили, якщо це в нас 8-9 клас, і, будь ласка, є місце для виставлення балів. Мистецька. Якщо мистецтво, то мистецтво, якщо музика, то музика і образотворче мистецтво. Фізична культура поставили так само. Наступна сторінка.
Є у нас етика, прописуєте етику. Є у нас підприємництво і фінансова грамотність, є місце для цих предметів. Відвели, залишили в одному випадку 5 критеріїв, тому що, ну, для критеріїв з групи результатів, тому що ми, напевно, не знаємо поки що, скільки буде цих груп результатів. Ну, тому краще хай буде більше, ніж вам доведеться потім шукати місце і придумувати, куди його записати. Державна підсумкова атестація. Наразі не прописаний жодний предмет. В 9 класі, до 9 класу у нас ще фактично є 3 роки. Ну, фізично ми можемо розуміти, що це у нас українська мова, математика, історія України, іноземна мова, але хто його знає. І рішення педагогічної ради. Місця достатньо для того, щоб ви гарненько собі записали все, що стосується рішення педагогічної ради стосовно конкретного учня чи учениці. Наразі <clears throat> змін більше ніяких немає. Розраховували ми журнал так, щоб у вас <clears throat> помістилися всі предмети, тому що, ну, предметів багато і потрібно бути дуже уважним з тим, щоб все було так, як потрібно в класному журналі. Дякую вам щиро за увагу. Будуть питання, будь ласка, звертайтеся.